Так, ну що, погнали. Розпаковочка. Давайте. Як ви думаєте, скільки коштує цей годинник? Я не знаю. Що це у нас? Ух ти, мазафака. Це Уліс Нарден. З інкрустацією, багетною інкрустацією брелок. Я такого ще не бачив. Це дуже важка робота, і в нас в Україні ніхто її взагалі не може виконати. Ми хотіли стартанути такий проект, знайшли огранщика, знайшли закрепщика, але ніхто в парі з них не согласився працювати. Тому що якщо ви десь щось провтикуєте на всьому периметрі, йде здвижка. Коротше, це дуже важка робота. Я не знаю, скільки цей годинник коштує, ви можете написати, я дізнаюсь для вас. Його можна купити, це Уліс Нарден. Дуже прикольний модель, я не знаю, кстати говоря, вона жіноча чи чоловіча. Може, хтось розбирається в годинниках? Напишіть, будь ласка.